Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І поговоримо ми сьогодні з вами про лексику, про царицю української мови. Дійсно, лексика наша неперевершена. І, до речі, в ній є слова, яких не має жодна мова світу. Наприклад, ось таке колоритне слово «митець». До речі, а хто ж такий митець? Це творча особистість, людина творчої професії, майстер своєї справи. Може бути поет, може бути письменник, художник, скульптор. А до речі, а якщо це жінка, як же тоді ми її будемо називати? Слухаймо, мисткиня. Він митець, а вона мисткиня. Ось так. Запам'ятовуймо. А чи знаєте ви, як жіночка-україночка називає свою дитину новонароджену? Знаєте? Писклятко моє! Тому що дитина ще тільки-тільки попискує, вона не може говорити. А якщо дитина вже ходить, а тоді ясочка моя, ясочка моя або лелітко моє. Ось так. А до речі, чи чули ви, щоб колись українці казали «скибка хліба»? Чули? Ні. А правильно, окраєць хліба. Ось так запам'ятовуємо. І ще, ви знаєте, ми, українці, не можемо довго бути сердитими, тому що ми добрі і дуже-дуже щирі. Так от ми не буваємо злими, а ми тільки пасіюємо. Тобто пасіювати, трішечки-трішечки бути розсердженим. А до речі, чи знаєте ви, що кожна дівчина, кожна жінка і навіть бабуся має у сумочці люстерко, не дзеркало, це калька з іншої мови, а суто люстерко. А ще, чи знаєте ви, що правильно казати свічадо, а не свічка? Тому що свічка – це не українське слово, а є калька. Тож запам'ятовуймо свічадо.
А чи чули ви коли-небудь, щоб ми казали «ходи тихенько»? Ні. А як? Як правильно? Тишком-нишком. Тишком-нишком. Суто по-українському. А чи знаєте ви, що коли ми говоримо про щось фантастичне, неправильне або те, що не може бути здійсненим, то кажемо, це є химерним. Суто українське слово. Химерний. З вами була я, Наталка. Бажаю всім нам добра, миру і щастя. І щоб у кожній родині була дитинка, лелітко моє. І щоб кожна жінка мала у сумочці не тільки люстерко, а ще й до люстерка гаманець. І в ньому дуже-дуже багато грошей. А ще бажаю, щоб в нашій державі був мир, і ми були всі щасливими. До побачення! Далі буде обов'язково!